Слава Україні, друзі! Дякую, що ви зайшли на мій канал, адже головна мета каналу – це поширення україномовного контенту. Про що я можу розказати? Можу розказати про рослини, можу розказати про хімію, в тому числі про хімію процесів в рослинах, і таким чином бути вам корисною. Сьогоднішнє відео такий експромт, бо погода погіршується, а я ще не встигла підживити свої часники цибулю, а це зробити треба. І якраз таке підживлення, про яке я хочу розповісти, воно буде ефективно працювати і якраз у цей період зниження температури, і все-таки підвищить стійкість часнику і цибулі. І крім того, воно просто є дуже необхідним часнику і цибулі. Але перед тим хочу зразу сказати декілька речень загальних. Планувала весь час розповісти вам про добрива, але кожного разу це така виходила якась лекція, ніби цікава, але трошки задовга і зараз, як кажуть, не на часі, бо дуже багато справ в садку, на городі, і на роботі, і скрізь. Тому відкладаю цю, умовно сказати, лекцію про добрива взагалі десь на зимовий період, сподіваюсь, дасть Бог здоров'я і благополуччя. А сьогодні лише скажу одне, що природне землеробство в жодному разі не виключає застосування мінеральних добрив. Органічних, само собою, але і мінеральних в тому числі. На початках, коли тільки ідеї природного землеробства набрали обертів, тоді хтось за недостатністю освіти, хтось через свою таку радикальність, одним словом, заперечували застосування мінеральних добрив у природному землеробстві. Але треба просто подумати, для того, щоб рослини росли так, як у природі, без всякого втручання, і щоб ми їли умовно природні плоди, то необхідно бути готовим до того, що ці плоди будуть дрібненькі, їх буде мало. І, крім того, не потрібно виполювати бур'яни на городі, не потрібно скошувати бур'яни в садках, не потрібно знищувати шкідників, ну, щоб уже все було так, як в природі. Можливо, я трошки різко висловилась, але веду до того, що при умові отримання високих врожаїв, при умові використання рослин, сортів, виведених людиною, гібридів, створених людиною, ті, які дають великі плоди, дуже солодкі плоди, але не, а не дрібненькі, кислі чи гіркі, величезна кількість елементів хімічних виноситься з ґрунту і ніколи вже туди не повертається. Я маю на увазі ніколи протягом нашого з вами життя. Колись якось воно туди повернеться, але до того часу ми ризикуємо настільки виснажити ґрунт, що ніхто і ніщо його вже не спасе.
Оскільки ґрунт створюють фактично мешканці ґрунту, це мікроорганізми, а також організми, які не дуже мікро, черви, комахи, личинки різноманітні, то варто зауважити, що для існування, зокрема, мікроорганізмів, потрібно, потрібен широкий спектр елементів, макро і мікро. От навіть пригадайте, коли ми е, розмножували сінну паличку, ми додавали туди обов'язково комплексне добриво або триходерму і також додавали комплексне добриво. Бо ну просто з мукички-водички не виросте нічого. Тому застосування добрив передбачено отакою парадигмою природного землеробства. Бо в першу чергу ми повертаємо природі те, що ми в неї забрали. Ми той баланс, який порушуємо, отримуючи високі врожаї, смачних дуже овочів, плодів і так далі, ми, ми вчиняємо нечесно по відношенню до тих мікроорганізмів, які, які ми не залишаємо абсолютно нічого для їхнього існування. Тому повертати треба. Але повертати у дуже розумних межах і знаючи, що, як і коли. І в такому разі ми ні за що не зашкодимо ані ґрунту, ані його мешканцям. Зашкодити може тільки внесення добрив навмання, внесення добрив, не знаючи, які, коли і як вносити. Можливо, хтось заперечить, що ось ми вносимо органічні добрива і цього вистачить. Ні, не вистачить, тому що тварини, послід яких ми вносимо, або птахи, кури, вони вже використали ось ті макро- і мікроелементи, які були в рослині. Вони вже використали, а нам віддали тільки неперетравлені рештки. Да, там багато карбону, вуглецю. І це добре. Там є азот, і це не завжди добре. Добре, але не завжди. І до того ж частина його вилітає в атмосферу. Таким чином, органічні добрива необхідні, але разом в комплексі із неорганічними. Крім іншого, ось ті кількості, про які я вам іноді говорю при приготуванні розчинів для захисту рослин, або в даному випадку при приготуванні таких розчинів для підживлення, то міркою зазвичай я беру там столову ложку, чайну ложку, десертну ложку, бо колись давно у свій час робила перерахунки деякі, а це ж в школі вчать цьому. За формулою, за молекулярною масою, вирахувати масу і так далі і тому подібне. Тому я, говорячи вам ось такі кількості, враховую зазвичай кількість меншу, тобто кількості, про які я вам кажу, вони безпечні апріорі, тому що вони повністю використаються рослиною.
Як, умовно кажучи, я вам кажу не з надлишком, а з недостачею. Думаю, коротко я суть свого ставлення до мінеральних добрив виклала. Це в мене батат чисто для антуражу, для заповнення ось цього пустоти. Але зараз буду його висаджувати вже у стаканчики, бо коріння вже пустив. Якщо вам цікаво про мою бататну історію, то напишіть, будь ласка, в коментарях. Тож повертайся до часнику і цибулі, які необхідно підживити зараз, тому що були вже теплі дні і вони вже гарно вегетують, а ще нічим не підживлені. І часто я підживлюю просто карбамідом. Карбамід дуже поважаю це добриво, бо воно ніколи не спричиняє, не призводить до занітрачування і дуже повільно віддає свій азот. Але я вже давно не робила такого підживлення, ну як давно, вже, напевно, два роки, ось це третій. А насіння, посадковий матеріал у мене свій. Тобто у мене зубчики часнику з того часнику, який вже був не підживлений, а той з того, який теж був не підживлений. Таким чином я, ну, збіднюю свій часник, і для того, щоб він не виродився, я його хочу підживити, і в тому числі, бо і пора. Але підживлення це буде специфічне. Я його називаю підживлення п'ять зірок. Таким способом я підживлюю часник, якщо не щороку, то через рік, і зараз я поясню чому. Ну, вважається, що існує три макроелементи, тобто головні елементи, яких потрібно найбільше рослинам – азот, фосфор і калій. І це пішло ще від академіка Прянішнікова і з тих часів, коли вчення про добрива, взагалі про живлення рослин, ще тільки формувалося. Але у зарубіжній фаховій літературі все частіше зустрічається четвертий макроелемент, точніше, елемент, який вважають макро, це сірка. Після азоту сірка найбільше виноситься з ґрунту. Але, скажіть чесно, хто з нас робив такі сульфатні підживлення? Ну, дуже рідко хто. Ми собі маємо на увазі, що в комплексних добривах там це є. Але дуже часто у комплексних добривах, особливо у всяких амофосках, нітроамофосках і так далі, азофосках, там є хлорид калію, і таких добрив я намагаюся не застосовувати, бо більшості, для більшості рослин хлориди небезпечні. А я роблю таке сульфатне підживлення для часнику і цибулі на основі п'яти речовин, п'яти окремих добрив, і з них створюю суміш сама. Чи брати п'ять добрив, яких я назву, чи брати менше, ваша справа, але з точки зору фізіології рослин, з точки зору хімії, така суміш, яку я вам пропоную, вона і в такій кількості вона є надзвичайно корисною для часнику цибулі, і не тільки, і в тому числі і для хрестоцвітих. Просто зараз ще моя капуста занадто маленька, коли вона буде в ґрунті, вона буде підживлена теж такою сумішю, бо саме ці рослини, і бобові, між іншим, саме ці рослини сірки вносять з ґрунту дуже багато. І пригадайте, як Який запах має зіпсована цибуля, зіпсована капуста, це, власне, обумовлене запахом сполук сірки. Так от, які ж сполуки сірки я використаю для цієї суміші, як я кажу, п'ятизіркової? Буду о, говорити вам у розрахунку на е, відро води. І далі цим відром води через лійку гарно пролью рядочки свого часнику і цибулі. І відер буде, думаю, мабуть, шість чи вісім, ну, буду бачити. Що сюди входить? Перша речовина – це сульфат магнію. Погодьтеся, що магнієве підживлення ми робимо, але робимо досить рідко. І цього сульфату магнію я беру столову ложку. Другий сульфат калію. Його теж я беру столову ложку. Столову ложку. Наступний сульфат амонію. Сульфат амонію, до речі, це дуже класне добриво, в тому числі і азотне, після карбаміду воно теж моє улюблене. От сульфат амонію. Це буде одночасно і азотне підживлення. Як ви зрозуміли, калієве підживлення вже є, далі азотне є, магній є. Далі додам я залізного купоросу, бо це сульфат заліза, і сульфат нам треба, залізна, залізні підживлення треба, і теж купоросу, це буде столова ложка. Він трохи в мене грудками, тому ось так. А п'яту сполуку ви можете брати, можете не брати, бо нещодавно я вам говорила про те, що купороси і таке сяке. Але мікроелемент мідь ем, дуже важлива, в тому числі для часнику і для цибулі. На відро води я беру її пів чайної ложки, треба чайну, але я беру половинку, ви можете зовсім не брати, у вас буде на один сульфат менше, ну і не буде такого мікроелементу, як мідь. Але ось я його взяла. До речі, цей мідний купорос ще залишився від тата. Тата немає вже сімнадцять років, а мідний купорос так і стоїть. Уявляєте, як я мало його використовую. Ось оця суміш буде розчинена у відрі води і пролито гарно рядочки часнику і цибулі. На мої насадження, напевно, піде відер з вісім. Ну, а втім, буде видно. Я Іду підживлювати часник, бо погода псується, а підживити треба. І якщо ви цураєтесь мінеральних добрив, то все-таки раджу вам змилуватися над вашими мікроорганізмами і час від часу підгодовувати їх мінеральними добривами. Бо тільки надлишок заважає, як казав Парацельс, все є ліки і все є отрута, вся справа тільки в дозі. Ну, а як казав академік Прянішніков, до речі, він же і один із авторів теорії живлення рослин, і він розробив теорію нітратного живлення рослин, а тим не менше він казав, що відсутність освіти не може бути компенсована великою кількістю мінеральних добрив. Таким чином він стверджував, що мінеральні добрива необхідні, але ні в якому разі не у великих кількостях. Знову ж таки, треба під свої умови підлаштовуватися і спостерігати за своїми рослинами. Чого дефіцит, от те якраз і вносити. Дефіцит сірки у цибулі і часнику, а також у хрестоцвітих овочів, вони, по-перше, знижують їхню стійкість до хвороб шкідників, знижують їхню лежкість, та, в принципі, і розміри стають меншими, бо сірка дуже важливий елемент. Він в тому числі входить до складу багатьох амінокислот, тобто до складу білків входить, і е, я його вважаю четвертим макроелементом. Ну, а на цьому я з вами прощаюся, піду підживлювати свій часник, а вам бажаю гарних врожаїв.